Добрий день, шановні марганчани і гості. Сьогодні поговоримо про грип та COVID-19. На тепер в Україні епідемії COVID-19 немає, проте випадки захворювань на це інфекційне захворювання значні. Найчастіше хворіють ті люди, які не щеплені проти ковід. Також переносять захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції ГРВІ ті особи, яким більше 60 років. Чому? Тому що в них є хронічні захворювання, а також імунітет знижений. В Україні проходить акція «Піклуйся, вакцинуйся». Кожен в своїй родині, за місцем проживання, за місцем роботи, в інших місцях повинен піклуватись за тих людей, в першу чергу рідних людей, кому більш ніж 60 років. Ці люди повинні щепитися проти грипу, ще не пізно, ще 2 неділі до Нового року можна щеплення зробити. Хто не щеплений проти COVID-19, будь ласка, вакцина проти COVID-19 безкоштовна. А вакцина проти грипу, на жаль, прийдеться купити, придбати тим особам, які вшановують своїх рідних, близьких людей і часу обмаль, так як на тепер кінець року і прогнозують епідеміологи в Україні зростання захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. В епідсезон 2023 року, 22-23 років, більш ніж 3 мільйона 900 тисяч українців захворіло на грип.
140 тисяч були госпіталізовані. Хочеться застерегти українців, в першу чергу наших мешканців і мешканців, хто виїжджає, прибуває, вибуває, зробити щеплення. Тепер інтервал між першим щепленням, другим та третім малий, від 2 тижнів до 6 місяців, менше, ніж раніше був. Вакцина безкоштовна, слід звернутися до свого лікаря у випадку, якщо є захворювання на грип та ГРВІ, зателефонувати своєму лікарю загальної практики сімейної медицини, порадитись з ним, і він вам дасть ті необхідні заходи, яких слід дотримуватися для того, щоб швидше стати здоровим, раз, не дай Бог не померти, бо це буває, людина захворіє і дума ГРВІ перенесу на ногах, нікого не буду заражати, наражати на це захворювання, а до ГРВІ і грипу підключається COVID-19. 23 особи в Україні померли від грипу. Для тих сімей, які втратили близьку людину, трагедія. Кожен повинен захистити себе, в першу чергу членів сім'ї, людей похилого віку, 60 років та старше, дітей, не дивлячись на те, що в нас онлайн навчання, умови для зараження дітей і людей похилого віку, на жаль, є. Будьте здорові, прислухайтеся до наших порад і з Новим роком!